Перший запуск генератора від японського бренду Mitsui 32 кВт. Готуємо до видачі. Зараз покажу, що за чим потрібно натискати, щоб запустити вперше. Вмикаємо масу так звану, запалення, запускається комп'ютер. Ми ставимо ручний режим, ось меню, і натискаємо старт. Взагалі ідеально запустився без проблем, самі бачите. Трішки підкачує колега, щоб не було, вже повітря прогнало. І працює собі ідеально. Повністю автоматична станція для СТО, для господарств, для будь-чого підійде, для ресторанів, кафе. Є різних потужностей, є і в наявності, і під замовлення. Тому чекаємо вас, щоб ви замовили. Приїжджайте або телефонуйте, або замовляйте на сайті.